Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви знаходитесь на каналі Іспанія і українці. Ми знаходимося в нашому прекрасному парку, парк Марія Луїза. Це Севільський парк і один із самих-самих відомих парків, мабуть, у Європі. Так, він дуже-дуже красивий. Ну, зараз у нас просто що, так би мовити, ну, вже о пів на восьму, так, не можу показати все, що тут є, але це просто неймовірна річ. От зроблю одне відео і просто пройдусь по ньому і по цим всім спорудам, да, щоб вам показати, що тут є. Так, а в цьому відео я хочу вам розповісти порівняння таких країн для біженців, як Латвія і Іспанія. Так? Латвійці, латиші, точніше, молодці, просто клас, так? Вони зробили, як литовці, як естонці, вони зробили дуже багато для України, так? І вони і досі продовжують робити, так? Значить, дивіться, розміщення, ну, тобто, звісно, що, ну, так би мовити, ваше оформлення тимчасового захисту, так, воно ідентичне до іспанського, так? Ви або це робите в поліції, або в міграційній службі, так? Ну, в залежності там від країни, так? Просто ви йдете, у вас не буде ніяких питань. Просто ви приходите, даєте свої паспорти і ну, вам оформлюють це ваш тимчасовий захист. Навіть якщо ви даєте свої внутрішні паспорти і свідоцтво про народження не перекладені. Я робив відео, так, про це, що робити з цими внутрішніми документами, якщо ви пересікаєте кордон, як отримати з ними тимчасовий прихисток. Подивіться його, я залишу його тут. Так? А далі продовжуємо, що іще в Латвії. Молодці, що вони зробили? Тут якби волонтери, так, вони надають вам першу сім-карту, так? Сім-карту для телефона, з якої ви можете телефонувати безкоштовні дзвінки по Європі і до України безкоштовні дзвінки. В Іспанії, звісно, такого нема. І от з моєго досвіду, коли ми от почали в березні, в квітні заселяти людей, так, це було б дуже в нагоді, бо люди приїжджали взагалі без нічого. Да? І коли, наприклад, ти заповнюєш документи в поліцію адвоката, так, в приймаючій організації, тобі говорять, вам потрібно зробити 3 фотокартки формату карне для прав, так, і залишити свій номер телефона, бажано іспанський. Да, бо тобі на нього будуть телефонувати і казати тобі, що там далі робити. Да? А у людей немає його. Так? От, там купити, наприклад, собі ну, стартовий пакет це десь 10-12 євро, деякі просто не могли собі дозволити це зробити, розумієте? От, і латиші молодці, вони зробили це, вони видавали зразу ці сім-карти. Молодці, так? Далі.
Виплати. Виплати у Латвії — це 260 євро дорослий і 190 євро дитина. Це одноразова допомога, яку ви можете оформити там, так? В Іспанії немає одноразової допомоги, так? Але є постійна допомога, яка складається із трьох фаз. Вона трошки складна для розуміння, але якщо ви подивитесь, я знімав декілька відео по кожній фазі, щоб зрозуміти, що таке кожна фаза, скільки на кожній оплачують, так, ви тоді зрозумієте, що це таке. Да? Бо в Іспанії на нульовій фазі, так, взагалі не виплачують щось на руки, так, тобі оплачують твій хостел щоденно, це від 30 до 40 євро, плюс триразове харчування в день. Це тобі оплачують, але ти не отримуєш це на руки. Тобто ти не можеш це зекономити, вислати додому там і так далі. Це все робиться між приймаючою організацією ці розрахунки і між хостелом, який надає ці послуги. Так? Далі. Значить, що іще далі? В Латвії, як не дивно, по зрівнянню з іншими країнами, є іще щомісячні виплати. Це 109 євро на дорослу дитину і 79 євро на дитину. В Іспанії це не так. Так, якщо ви переходите на другу фазу, то вам дають, коли ви вже на другій фазі, вам дають 250 євро на дорослого, це на оренду житла, і 250 на власні потреби, так? І плюс 100 євро на дитину. Так? Значить, ну, от така різниця, так? Далі. Проживання в Латвії здійснюється виключно майже через волонтерів. Там нема таких організацій, як в Іспанії, чи у Франції, чи у Німеччині, які займаються цим процесом. Так? У нас вони є, і це налагоджено іще з дуже довгих часів. Так? Ну, це ще коли з Африки біженці, з Сирії їхали, так? Вони є, так? У них є навіть свої судна, які в морі їх ловили, да, цих біженців, і допомагали їм заселитися. Так? Значить, тут трошки воно, звісно, більш організовано. Далі. Мінімальна пенсія в Латвії складає 170 євро. Так? В Іспанії вона складає 423 євро. Так? Я б не сказав би, наприклад, що в Іспанії ціни на продукти, да, от на таке щось, да, от щоб вони вищі, ніж в Латвії. Так? Ну, я думаю, що вони вони такі самі майже, як в Україні, може трошки дорожчі на деякі продукти, так? Але ціни на житло, звісно, на оренду житла, вони дорожчі. Так? Отже, зарплата мінімальна в Латвії складає 370 євро. В Іспанії зараз на сьогоднішній день вона постійно підвищується, вона складає 970 євро на місяць. Так? Значить, що ще в Латвії зробили класного? Це, ну, звісно, що медицина, як у всьому Євросоюзі, медицина, освіта Однозначно вони безкоштовні. Тобто, якщо навіть вам потрібно робити хіміотерапію, операції на суглобах, там астматичні якісь речі, чи ще там, наприклад, там люди попадали з апендицитом, да, наприклад, в Америку приїжджає, у людини апендицит, 18 тисяч доларів викинь зараз, якщо у тебе немає певних документів і страховки. Тут у тебе страховка автоматична. Якщо ти попав в таку ситуацію, так, тобі його зараз тут зроблять і нічого з тебе не заберуть. Навіть безхатько на вулиці має такі ці самі права. Так? Далі. Що зробили латиші іще класно? Це проїзд безкоштовний в місті. Ну і взагалі у них там багато оцих таких допомог по проїзду, так? Щоб отримати проїзд. Там і навіть дітям окремі картки роблять на цей проїзд. Так, у нас такого нема. У нас для дитини ти можеш купити картку таку спеціальну, якщо дитина до 12 років. Ти купляєш цю картку за 28 євро, здається, і вона діє до 12 років. Тобто, якщо це 5-6 років, вона буде діяти. Так, от у нас у дітей були, от сьогодні ми зараз їхали в цей парк, ми ними скористувалися, але ми оформили їх іще в 2019 році, уявіть собі, так? Далі, для людей, які їдуть, наприклад, на поселення, так, от на поселення в організацію, так, вони можуть отримати безкоштовний квиток на швидкісний потяг. Такі класні потяги, які їдуть до 300 км на годину, такі як в кіно показують. Да? От на такий потяг ви отримаєте безкоштовний квиток, заповнюєте заяву в касі на українській мові. Так? У вас є буквально три причини, по яким ви можете проїхати на цьому потязі. Тобто не просто не з туристичною метою, що ви там поїхали покупатись на океан, да? Такого не можна. Так? Там є тільки три причини, по яким ви можете поїхати. Я робив відео, залишу тут його. Так? Ну і наразі це все по цим двом країнам. Так? Хочу вам сказати, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з тими людьми, які цього потребують зараз. Нехай у вас все буде добре, а у нас точно все буде добре. Перемоги нам всім і всього найкраще.